Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І цей тиждень у нас буде помідоровий тиждень. От кропу треба урвати зараз. Ось тут такий у мене кріп. Будемо закривати помідори. Цей кріп ще треба молоденького. Ось така тут у мене капуста. Зараз підемо молодого фасолі така. Уже достигла, треба буде брати. Тут картоплю треба буде брати. І зараз отут кріп до помідорів. Зеленого ще кропу. Ось такий у мене зелений кріп. Ось такий будемо. Так що давайте будемо готувати разом. Готуємо помідори без оцту. Робимо спочатку маринад. На літру я буду робити 3 порції. На 3 літри води. А рецепт вам напишу на літру. Даю 3 літру. 3 літри води, 3 лишки, отакі рівні. Раз, два, три. А так як у нас тут 3 порції, значить 3 рази по 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ложок цукру. Солі, одна столова ложка солі. А так як у мене тут 3 літри води, значить 3 столові ложки. Я вам все напишу на літру. Раз, два, три. І це ми закипітимо. І будемо, як закипить, поставимо, аби остивало. Тепер набираємо в банки, літрові я буду робити банки, у літрову банку у нас з-під банки чисті. Якщо хотівши, аби то я не стерилізую, але хотівши, мож, знаєте, отако взяти тут трошки оцту, просто отак сполоснути. Але я то не дуже. Туди кладу трошки оде кропу. Ви собі можете давати спеції, які хотіте. Я даю кропу трошки, даю 3 горошини, 3-5 отако даю горошин оцього перцю чорного і 3 горошини пахучого перцю.
До цього тут. І тепер будемо помідори. Різаємо наполовину помідори і зрізом складаємо донизу. Ось просто отак складаємо. Зрізом донизу, одно на другу. Ось так. Коли дуже великі, можна просто розрізати на 4 частинки. Отако. Ось так накладаємо собі помідорів. Може ще одну дати. Ось так. Розсіл вже простив і заливаємо цим розсолом усі помідори. І будемо також стерилізувати 6-10 хвилин так само. Я ще зробила одну банку, бо тут у мене ще є маринаду більше, то все вже я сему банку доробила, так що буде, то ще, певне, на одну буде. Стерилізуємо з моменту закипання 6-10 хвилин. Отак як закипить. І будемо закручувати. Ось такі у нас вийшли помідори. Простерилізувалися вже 10 хвилин. І вже дідо закручує мій. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Любіть українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі все найкращі помідори, без оцту, без нічого, найкращі помідори. Ось такі половинками до всього мож їх давати. Ось такі виходять, ось такі помідори виходять, без оцту, без нічого, просто ось такі во, прекрасні до всього, чудові половинки, смачні, простий рецепт і найкращий. Так що готуйте.